Держава-терорист хоче перетворити кожен день для наших людей на день терору. Але зло не запанує на нашій землі. Ми виженемо всіх окупантів, і вони обов'язково відповідатимуть за все. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Ніколи не забудемо захисників і захисниць, які віддали життя за нашу свободу та незалежність. Сьогодні кременчужани попрощалися із мужнім військовим Михайлом Чаловським, який до останнього боронив батьківщину. Немає слів, щоб описати біль від втрати рідної людини, та немає правильних слів, аби підтримати когось у ці хвилини. Російські щури щодня, щохвилини втілюють свої підступні дії на нашій землі, а наші мужні та відважні військові роблять все, аби якнайскоріше припинити це жахіття. Серед цих героїчних чоловіків і був Михайло Чаловський. Він не зміг змиритись, що ці нелюди творять на території його батьківщини, тому взяв зброю до рук і пішов боротись з російською нечистю. Але дев'ятого лютого його серце билось востаннє. В результаті бойових дій на Донеччині солдат, стрілець-помічник гранатометника Михайло Чаловський загинув.
З початку активних дій з боку Російської Федерації він добровольцем прийшов до нашого Кременчуцького ер те це ка та ес пе і був направлений в одну із штурмових бригад, яка безпосередньо приймала участь в зоні бойових дій. Швидко освоїв військову спеціальність і в ході штурму ворожих позицій, на жаль, дев'ятого лютого в Донецькій області під населеним пунктом Кліщівка Михайло Валентинович загинув.
В міському палаці культури зібрались кременчужани, аби попрощатися із захисником України. Для кожного, хто знав Михайла Чаловського, загибель військового, батька, дідуся, друга принесла нестерпний біль у серці.
Знав багато років, він на районі у нас виріс. Добрий, хороший, отзывчивый парень, погиб як герой. Це дуже важка втрата для його родини, для всіх людей, хто його добре знали. Вічна пам'ять йому.
Поховали захисника України Михайла Чаловського на алеї Героїв Свіштовського кладовища поряд з іншими військовими, які поклали життя на захист батьківщини. Вічна пам'ять та шана героям. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Сьогодні на засіданні Асоціації міст України міський голова Кременчука Віталій Малецький розказав про незаконні тарифи за опалення, які стягує Полтава Теплоенерго з кременчужан. Якою була реакція присутніх та чому полтавське підприємство стало унікальним? Дивіться далі.
На засіданні правління Асоціації міст України, яке відбулося сьогодні у Києві, обговорювали проблемні питання, пов'язані з опалювальним сезоном. Одним із найголовніших питань зустрічі стало порушення мораторію президента України на підвищення тарифів. Про ситуацію у Кременчуці, коли полтавське підприємство «Полтава Теплоенерго» незаконно застосувало завищений тариф на тепло для мешканців Кременчука, доповів міський голова Кременчука Віталій Малецький. Відвертий бойкот мораторію президента України у такий непростий час заради збагачення за рахунок звичайних людей вразив всіх присутніх.
Я буду вам допомагати в цьому. Це була позиція держави, особисто оголошена президентом країни. Тарифи мають бути такими, які були. Ми за це всі, всі, всі несли відповідальність, такого не може бути.
Варто зазначити, що Полтава Теплоенерго є єдиним підприємством у державі, яке підвищило тарифи. Тому міська влада Кременчука просить знову скликати сесію обласної ради, щоб скасувати незаконні тарифи та зробити перерахунок для кременчужан. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Україна вже готується до створення власної армії дронів. Ця неймовірна ініціатива знаходиться на обговоренні в Верховній Раді, де розглядається питання про збільшення видатків на закупівлю та виробництво дронів. Скільки коштів вже виділено на армію дронів і скільки ще планують виділити, щоб підтримати оборону країни, дивіться далі. Учні одинадцятого класу Кременчуцького ліцею номер п'ять сьогодні зустрілися з військовими морської піхоти. Захисники розповіли підліткам про переваги та особливості служби в морській піхоті, поділилися своїм бойовим досвідом та відповіли на запитання, які цікавили учнів. Деталі дивіться далі.
Про військові операції та власний бойовий досвід морські піхотинці сьогодні розповіли учням одинадцятого класу Кременчуцького ліцею номер п'ять. Такі зустрічі у школі проводять часто, аби якомога більше розказати учням про реалії війни.
Наш ліцей дуже активно допомагає і працюємо на перемогу тільки разом. Діти, батьки, вчителі всі долучаються. І ось сьогодні чергове запросили ми гостей на зустріч уже з старшокласниками, щоб розказати і дітям про реалії війни, щоб зрозуміли орієнтири, правильно розставили і розуміли, до чого треба нам прагнути.
двадцятичотирьохрічний військовий з позивним «Барні» захищає територію України ще з дві тисячі сімнадцятого року, як йому виповнилось вісімнадцять.
Я був дуже сильно патріотично налаштований, мені було стукнуло вісімнадцять років. В сімнадцятому году, в началі сімнадцятого року, І буквально іменини свої відпразнував, і через, через, буквально через одну добу я вже був у військкоматі і написав заяву на контракт. Дуже сильно мріяв попасти в лави Збройних сил України. Я мрію взагалі свою, все своє життя зв'язати зі службою. Я дуже люблю свою країну, свій український народ, і мені подобається служити в морській піхоті.
Кожен військовий на фронті має свій позивний. Його воїни отримують за певних обставин та через свої вчинки. І у кожного своя історія присвоєння позивного.
Случай этот был уже в апреле месяце. Были мы где-то в районе Авдеевки. И после одного из боев пришла наша разведка, начали докладывать обстановку, как все происходит, что там делается. И потом спросили у моего командира, говорит, а кто там сидел у тебя на дороге, не пропускал врага? Он говорит, ну тот-то, тот-то. Он говорит, ну какой-то демон сидел, потому что враги именно так о нем и отзывались, не пропускал ни одного. И таким образом вот получил свой позывной, выполняя свой долг.
Учні п'ятого ліцею із цікавістю слухали історії військових з бойового досвіду, ставили свої запитання та дякували воїнам за захист.
Мені дуже цікаво дізнатись, як це все проходить на фронті. І мені цікаве життя наших захисників, які виборюють мир в нашій країні, в нашій батьківщині.
Вчителі, учні та батьки п'ятого ліцею намагаються постійно підтримувати військових. Учні першого класу намалювали малюнки на підтримку захисників та зробили обереги. Також спільними зусиллями зібрали необхідні речі та передали військовим у госпіталь.
Збирали ми дуже багато, ми кожного разу допомагаємо, тільки є запит, ми одразу організовуємося. Цього разу передали допомогу ми на госпіталь, хлопцям пораненим дуже багато зібрали. Все необхідне, що прописали, відгукнулися одразу батьки наші, ну, дуже активно працюють громада батьківська.
Партнерство заради перемоги. З таким гаслом працюють батьки, учні та вчителі ліцею, адже впевнені, що їхня допомога також наближує перемогу.
Ми підтримуємо, допомагаємо і віримо. Прийде весна, і зацвіте калина, і заспівають в лузі солов'ї. Повернуться додому наші герої живими в обіймі до своєї рідні. Слава Україні!
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Не припиняємо тішитися успіхами наших юних кременчужан. Учні з ліцею номер чотири Кремінь здобули найбільшу кількість призових місць на конкурсі наукових робіт. Скільки всього переможців та за яких умов відбувався захист робіт, дивіться далі.
Наша гордість – наші діти. Цьогоріч на обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН учні з Кременчука посіли перше місце з-поміж усіх команд Полтавщини. Своєрідним рекордом може похвалитися Кременчуцький ліцей номер чотири «Кремінь», який набрав найбільшу кількість нагород – двадцять із сімдесяти семи. Вони вибороли сім золотих медалей, шість срібних та сім бронзових.
Наші манівці щороку мають перемоги, і цього року також перемога на обласному етапі всеукраїнських захисту конкурсу МАН.
Тому ми пишаємося нашими учасниками, нашими учнями, майбутнім поколінням, елітою нашого міста і нашої держави.
Учні ліцею номер чотири представили свої роботи в одинадцяти відділеннях і двадцяти восьми секціях. Дехто з манівців навіть писав по дві роботи з різних секцій.
Пишаємося нашими дітьми. Це наша гордість, це наше майбутнє. Говорю своїм дітям кожного дня, не забувайте, що ваші знання нам дуже швидко знадобляться. Ми скоро отримаємо перемогу і будемо відбудовувати мирне життя.
Конкурс проходив у найтяжчі дати для українців – двадцять другого, двадцять п'ятого і двадцять шостого лютого. Це саме той період, коли всі були в страшному очікуванні обстрілів або наступу. Але навіть у такому стані стресу діти змогли гідно представити свої роботи.
Дітям і керівникам було дуже психологічно важко, і наші діти показали найкращі результати. Зная, в яких умовах працює Кременчук, наші діти перемогли в області всі команди. Особливо я хочу подякувати найкращій команді нашого міста і області в цьому році, це команді четвертого ліцею, який показав такі високі знання, що я дуже горда.
Окремої поваги заслуговують наукові керівники учнів. Вони були ніби маяки, які завжди направляли своїх підопічних на правильний шлях і підтримували, якщо ті починали сумніватись у власних силах.
Мала академія наук – це територія партнерства в першу чергу. І м, оскільки наші діти – це не, не тільки вихованці, це не, не, не настільки вихованці, скільки наші друзі, партнери і їх досягнення – це запорука успіху в першу чергу. Хотілося б побажати їм бути успішними, бути впевненими, бути талановитими.
двадцять призерів, двадцять розумних та здібних учнів. Кожен із них, без сумніву, має грандіозне майбутнє.
Для мене відкрилася флористика, всі теми, стилі виконання флористиці. Впевненість я взяла з цієї роботи. Було важко, але було класно.
Я переживав найбільше за самі питання, які могли виникнути у журі під час захисту роботи. Були складнощі з створенням презентації, але, як бачите, я їх подолав та маю досвід, який не купиш ні за які гроші.
Тема дуже цікава, і мені ще допомагали в університеті. Я ходила до університету, щоб поцікавитися ще більше про роботу. Це було лабораторне дослідження, робота з анкетуванням студентів, це теж дуже цікаво.
У мене з'явилась більше впевненість, більше вміння відповідати на ті питання, яких ти не очікував, більше знання тієї теми, які, яку ти пізнаєш, потрібно їй багато дізнатися, про неї багато, тому що ті люди теж досвідчені, вони теж знають твою тему, ти повинен відповісти правильно.
Подяка всім, хто доклав зусиль для успішного захисту наших юних науковців. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вибір майбутньої професії – справа нелегка, а зробити його ще у школі деяких дітей лякає не на жарт. Аби допомогти юнакам та дівчатам у майбутньому виборі, у молодіжному парламенті Кременчука стартував набір анкет у програму про професію. Детальніше вже за мить. Кожній людині доводиться здійснювати вибір, який впливає на всю подальшу долю. Один з них молодим людям доводиться робити ще у школі. Вибір професії може бути довгим і нелегким процесом. Людині, що обирає свій професійний життєвий шлях, потрібно розібратися у величезній різноманітності сучасних професій, зрозуміти їх зміст і реально оцінити свої можливості, здібності та інтереси. На допомогу юнакам в молодіжному парламенті Кременчука стартував набір на програму про професію.
Проект спрямований на те, щоб майбутні випускники опанували нову професію, дізналися е, якісь класні навички від е, цікавих спікерів, е, змогли зрозуміти, чи підходить їм та чи інша професія, яку вони е, хочуть вибрати для себе е, як своє майбутнє. Організаторами програми є Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, молодіжний парламент Кременчука за підтримки Кременчуцької міської влади.
На учасників програми очікують лекційні заняття та стажування на професію їхньої мрії.
З двадцятого до двадцять четвертого березня в нас будуть проходити лекційно-тренінгові заняття. Ми запросимо спікерів, які розкажуть про е, цікаві soft skills, про свій досвід у обраній сфері. З двадцять сьомого по тридцяте березня учасники будуть запрошені на стажування, де вони зможуть е, опанувати певну професію і зрозуміти, підходить вона їм для їхнього майбутнього чи ні.
Учні восьмих-одинадцятих класів навчальних закладів Кременчуцької територіальної громади можуть заповнити анкету та стати учасником програми.
В анкеті, окрім особистої інформації, учасники також надають розгорнуті відповіді щодо професій, які їм подобаються, які вони хочуть опанувати. Також ми запитуємо в наших майбутніх стажерів, які в них є власні навички, які потім стануть у нагоді.
Посилання на анкету можна знайти в телеграм-каналі Молодіжного парламенту Кременчука. Якщо ви зацікавились програмою, у вас є час до шістнадцятого березня включно. Тож поспішайте. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. У галереї імені Юзефович відкрилась виставка вишитих картин місцевого майстра Володимира Кулаженка. Це справжній подарунок для всіх любителів народної творчості та мистецтва. Творчість майстра вишивки не тільки збагатила культурне життя Кременчука, а ще й надихає інших митців на створення нових шедеврів.
п'ятдесят п'ять вишитих картин та сорочки-вишиванки. Сьогодні у галереї Юзефович на Правобережжі відкрилася виставка робіт кременчуцького майстра Володимира Кулаженка. Він директор Білецьківського ліцею. Зізнається, що вишивка – це не просто хобі, а спосіб заспокоїтися, відпочити та зібратися з думками.
Найголовніше – це заспокоєння. І коли шиєш, думаєш і про роботу ж думаєш, як його зробити. Воно ж все вже робиться механічно.
Можна подумати і про життя, і про сім'ю, і про роботу, і про все.
Володимир Кулаженко – справжній маг вишивки. Художні роботи освітянина – справжні витвори мистецтва, здатні зачарувати своєю красою і деталізацією на рівні зі світовими шедеврами.
Порівнянні. І, казалось би, після Леонардо да Вінчі, Рафаеля і Мікеланджело, ну що там Кулаженко. Але коли я зайшов і побачив, мене дух захопило. Ніскільки не гірше вишивка його, чим роботи таких великих геніїв. Як перший раз його роботи побачив, у мене почали навертатися сльози. Думаю, ну треба ж отаке.
Нагородити вас, майстра ручної вишивки, за високе досягнення у творчій діяльності, вагомий внесок у розвиток і популяризацію декоративного мистецтва, активну життєву та громадську позицію та з нагоди відкриття персональної виставки. Дякую. Дякую.
З самого дитинства Володимир відчував пристрасть до цього заняття, а його бабуся підштовхнула хлопчика до творчості.
Як вишиванку білу одягну, бабусиними вишиту руками, то спогади дитинства промайнуть перед очима теплими дощами.
Голка вишиває світ на полотні. Від краси такої затишно мені. Оживають квіти, ріки і поля, дихає любов'ю вишита земля.
Зараз колекція кременчужанина налічує понад сотні робіт, які неодноразово демонструвались на різних виставках. І кожна з них – це справжнє диво. Чоловік вишиває різноманітні мотиви – від тварин і птахів до мальовничих пейзажів, що неабияк милують. У центрі експозиції в галереї Юзефович «Щуче озеро» за картиною Оксани Бойко. Зображення налічує сто десять тисяч хрестиків, шістдесят кольорів ниток. Кулаженко вишивав її півтора роки. Складно уявити, наскільки кропітка праця майстра, і результат просто захоплює дух. Здалеку здається, що ці картини намальовані. Лише зблизька розумієш, що насправді це мозаїка вишитих хрестиків. Але головна робота митця ще попереду, і буде вона про нашу перемогу.
Знаєте, мабуть, там би було і радість, і смуток все разом. Тому що, ну, от зараз шию роботу там, де більше, мабуть, смутку. Дуже багато прощання. Але ми піднімемося. От як буде перемога, буде картина трішки іншого плану. Буде вже весела робота.
Виставка, що вразить ваше серце магією вишивки, триватиме до четвертого квітня. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Прикраси, парфуми, сертифікати на косметичні послуги – чоловіки вже думають над тим, чим здивувати своїх коханих у Міжнародний жіночий день. Та є один безпрограшний та доступний кожному подарунок. Який саме, розкажуть наші журналісти.
Міжнародний жіночий день не за горами, а це означає, що хлопці та чоловіки вже думають, що подарувати своїм дівчатам, сестричкам, дружинам та бабусям на їхнє свято. Варіантів безліч – парфуми, сертифікат на ту чи іншу послугу, прикраси. Але обрати з цього саме те, що сподобається жінці, досить важко. Тут чоловікам на поміч приходять солодощі. І це безпрограшний варіант.
В нашій львівській майстерні є шоколадні набори, це набори в жестяних коробочках, це набори в класичних коробочках. Набори ми можемо збирати самі. Позаду мене є багато цукерок, ми можемо придбати набір з тих цукерок, які вам більше сподобаються. Є корзинки зібрані конкретні, які можна придбати, є коробки зібрані також, які можна придбати.
Якщо з різних причин людині не можна вживати цукру, не проблема. У львівській майстерні шоколаду є альтернативні варіанти.
У нас є е, такі цукерки, зараз придбала, є фрівальд, є львівський сонет без цукру, є шоколадні тафлі, молочні чорні без цукру на вагу і запаковані гарні коробочку є також.
А косметичні засоби із ароматом кави або шоколаду точно будуть до вподоби будь-якій дівчині.
Бальзам для губ, е, є крем для рук твердий, є масло для тіла, є скраби для тіла, е, іграшки, е, футболки львівські, е, солоденькі зі Львова можна придбати, чашки.
Піклуйтесь і даруйте приводи для посмішки своїм дівчатам і жінкам щодня. Але це свято зробіть все ж таки особливим.
Обирайте подарунки для своїх коханих людей. Я вважаю, що дівчатам всім хочеться більше солодкого, а це гормон щастя, гормон позитиву, а в наш час це так важливо. І тому приходьте до нас восьмого березня скуштувати наш шоколад.
Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кожен рух нашого прапора вперед означатиме убезпечення наших людей. І на тих територіях, що будуть звільнятися від окупанта, і на тих територіях, що ставатимуть глибшим тилом, і на тих територіях прикордоння, яким поразка окупанта принесе нарешті спокій. Слава Україні!